За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Молоду сімейну пару викрали в Києві посеред білого дня прямо із їхнього автомобіля. Інцидент зафіксувала камера відеоспостереження одного із розважальних комплексів на Софіївській Борщагівці. На відео видно, як чоловік та жінка сідають до позашляховика «Нісан», як раптом до машини підбігає троє чоловіків. Вони спочатку силою витягнули з автомобіля водія, а потім і жінку. В цей час під'їхав сірий легковик «Тойота Кемрі» з латвійськими номерними знаками, і чоловіка з його дружиною заштовхали у нього, після чого машина поїхала в невідомому напрямку. За словами правоохоронців, подія трапилася в неділю. За фактом викрадення відкрили кримінальне провадження, сімейну пару оголосили в розшук. Однак уже у понеділок вранці викрадені люди повернулися додому. Що дивно, заяви в поліцію потерпілі досі не написали.
На ранок ця сім'я просто повернулася до себе, додому, де вони там мешкали, і спілкуються, і спілкувалися із нашими слідчими. Заяви поки що, наскільки я знаю, немає. Кримінальне провадження поки що залишається відкритим. Ми по ньому працюємо.
В поліції імен потерпілих не називають, посилаються на таємницю слідства. Однак не виключено, що в цій історії нікого не покарають. Такий сценарій можливий, якщо ніхто із вищезгаданої сім'ї так і не звернеться до правоохоронців із заявою.